Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам саджанці актинідії аргута міні-ківі, які ми пропонуємо, а також анонсувати черговий розіграш саджанців. В наявності великий вибір найкращих сортів актинідії української і зарубіжної селекції, таких як київська крупноплідна, оригінальна, вереснева, пурпурова садова, Кенсред, Скарлет Септемба ківі, Байерн ківі, Віті ківі, ананасна, самоплідна, бінго, джамбо та запилювач Дон Жуан, який ідеально запилює всі жіночі рослини актинідії аргута. Один запилювач може запилити до 10 жіночих рослин. Ось такі гарно розвинені саджанці ви можете у нас придбати. Всі саджанці з закритою кореневою системою, тому їх можна висаджувати з весни до пізньої осені. Вони гарно приживаються і за умов правильної посадки та догляду вже через кілька років будуть радувати вас надзвичайно смачними та корисними плодами. Смак актинідії не залишить байдужим нікого, вона набагато солодша, ароматніша і смачніша, ніж звичайний ківі, куплений в магазині. Ось такі шикарні рослини чекають своїх нових господарів. Ви можете придбати їх як поштучно, так і в наборах. В кожен набір входять як червоноплідні, так і зеленоплідні сорти та запилювач до них. Набори можуть складатись з 3, 5, 8 або 12 саджанців різних сортів. В кожному наборі обов'язково є запилювач Дон Жуан. Перелік сортів, варіанти наборів, ціни на всі саджанці, які ми пропонуємо, можна переглянути за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Там же я залишу контакти для консультації та замовлення саджанців, а також ви зможете побачити їх на екрані в кінці відео. Актинідію можна вирощувати на всій території України. Вона досить морозостійка та стійка до шкідників і хвороб. Любить вологий, пухкий, злегка кислий ґрунт. Актинідія – це ліана, яка потребує опори. Тож садити її можна біля арки, альтанки, Т-образної, В-образної та звичайної опори у вигляді стовпів і дроту. Після весняної посадки рослини потрібно захистити від повторних заморозків та котиків, які полюбляють ласувати пагонами молодих рослин.
Ми пропонуємо саджанці різного віку і розміру, від однорічних і до ось таких трьохрічних. Тож обирайте для себе найкращий варіант. Ну а тепер, як і обіцяла, анонсую вам розіграш набору з трьох двохрічних саджанців актинідії, в який входять дві жіночі рослини, одна червоноплідна і одна зеленоплідна, та запилювач до них. Умови розіграшу незмінні. Для того, щоб прийняти участь, необхідно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк та залишити під цим відео будь-який коментар, який стосується актинідії. Виконавши ці прості умови, ви автоматично станете учасником розіграшу. Розіграш буде проходити в прямому ефірі на нашому YouTube каналі 19 березня 2023 року о 17:00. Тож приймайте участь і вигравайте цей чудовий приз. Крім актинідії, ми також пропонуємо саджанці жимолості, ірги, лохини, ожини, ожиномалини, земклуніки, фундука, винограду і інших рослин. Замовити саджанці можна за телефонами, які ви зараз побачите на екрані. Бажаємо успіхів!